Всім привіт! До вашої уваги лот жіночого домашнього одягу від Esmara та Disney у лоті 35 одиниць. Сюди входять 3 лонгсліви, один Peanuts, розмір L, один Disney з Мікі Маусом, розмір XL. Та ось такий рожевий в упаковці розмір L. До цього лонгсліву є фланелеві штани. Далі сорочки. Сорочок у лоті 9 від бренду Harry Potter, розміри від S до L. А тут рукав 3 чверті, у складі 100% котон. Є ще модель сірого кольору з малюнком Хогвартса. Сорочка з коротким рукавом, розмір XL. А це довга футболка з полуничками, розмір S. Сорочка на бретельках, оздоблена мереживом, дуже ніжна тканина, розмір М. Є комбінезончики з шортами, це віскоза, розмір М. Шортики в лоті 18, розміри від S до L. У лоті дві футболки, розмір L та М. Ось ще такі шортики, одні штанці у розмірі L, два комплекти піжам, це у нас розмір L, ще піжамка від Benetton, розмір S, вона із шортиками, є ще окремо шортики у світлу та темну смужку, розміри від S до L. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!